Повідно, псевдоаналітики було пробите, коли Наталія Мусейчук запросила до себе росіянина, учасника «Дома-2» Рустама Сонцева. Мене всі знають, хто я такий. І в Україні теж мене знають, звісно, по проєкту по проекту «Дом-2». Дом, дом Замечательний проєкт, його дивилися в Україні. Я приїжджав в гості багато разів на зйомки в Київ. Приїжджав на преснопам'ятне шоу Оксани Марченко гостем. В той момент жены, ну, і видимо, жена Медведчука. Був він в той момент кумом, путінським не був, да, не знаю. Но я приїжджав на то шоу, я пам'ятаю внимание к себе. Да і без всяких шоу я просто прилітав в Київ, приїжджав на поїзді. Ось і несподівано в розмові спливала колишня акціонерка групи Один плюс один. Які речі розповідає Ростам, які були прекрасні часи, коли він приїжджав просто на поїзді в Київ. Одразу, знаєте, почалося це єднання народів.